Як риба у воді. На Рівненщині новий начальник міжрегіонального управління лісового господарства. Судить Феміда. Сім'я на Рівненщині судиться із Рівнеобленерго через пожежу та вимагає від підприємства компенсації майже 2 мільйони гривень.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Із заступника в начальники на Рівненщині новий керівник міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Він контролюватиме лісову галузь Рівненської та Волинської областей. У цій сфері Сергій Чуприна – людина не нова. За його плечима посада першого заступника того ж таки міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Був Сергій і головним у Клеванському та Остківському лісгоспах. З декларації нового очільника відомо, що він володіє земельними ділянками, будинками та автомобілями. Більше у матеріалі Вадима Мороза.
Пішов на підвищення. Новим начальником міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства став Сергій Чуприна. Він контролюватиме лісову галузь Рівненської та Волинської областей. 6 лютого його представили колективу голова Держлісагентства України Віктор Смаль та голова Рівненської ОВА Олександр Коваль.
Наголосив новому керівнику на ефективній та прозорій роботі. Сьогодні час відкритості і готовності до змін.
Останнім місцем роботи Сергія Чуприни була посада першого заступника у тому ж таки міжрегіональному управлінні. Відтак сфера роботи не нова. Також посадовець працював заступником начальника у Костопільському та Рафалівському лісгоспах і був головним в Остківському та Клеванському лісових господарствах. Ми знайшли декларацію нового начальника, яку він подав 4 січня 2024 року. Це дані про майно за 2022 рік. У цій декларації і дані про земельні ділянки, і про житлові будинки, ну і, звісно ж, про автомобілі. Усе це майно належить або безпосередньо новому начальнику, ну або ж членам його сім'ї. Зокрема, задекларував Сергій Чуприна 9 земельних ділянок. У власності його сім'ї є наділ в селі Городище на Березнівщині, дві ділянки у селі Обарів Рівненського району, 5 ділянок у Грушвиці першій та одна у місті Рівне. Загальна площа усіх понад 13 гектарів, вартість майже 416 тисяч гривень. Також сім'я володіє двома житловими будинками. Один у Грушвиці перший на 69 метрів квадратних і вартістю 105 тисяч гривень, та інший в Рівному на 135 квадратів, який оцінили у 835 тисяч гривень. Також у декларації є дані про автомобілі, які належать Сергію Чуприні. Зокрема, це Volkswagen Jetta 1988 року випуску та Новіший автомобіль – це Audi A4 2012 року випуску. Втім, вартість вказаних автомобілів у декларації викликає певні запитання. Вказана вартість Volkswagen Jetta – 11 тисяч гривень. Купив автівку чоловік у 2007 році, Audi A4 придбав у 2020-му. Зазначена вартість – 35 тисяч гривень. На сайті Авторія найдешевша Джета, яку ми знайшли, вартує 30 тисяч гривень. Audi A4, як не намагалися, але за 35 тисяч гривень знайти нам не вдалося. Ціни інколи сягають 700 тисяч гривень. Найдешевша така Audi обійшлася б у 377 тисяч гривень. Але стан не найкращий. Має Сергій Чуприна і 610 тисяч гривень заощаджень. Є у доробку посадовця і нагорода від начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України. Ну а звідки ж гроші? У декларації Сергій Чуприна також вказав і доходи за 2022 рік. Понад 47 тисяч гривень заробітна плата від Остківського лісового господарства, 159 тисяч гривень дохід від відчуження нерухомого майна, 200 тисяч гривень – це дохід від Рафалівського господарства та 197 тисяч гривень зарплатня у Костопільському лісовому господарстві. Дружина заробила за 2022 рік 61 тисячу гривень. Ми намагалися поспілкуватися із новим очільником, дізнатися про плани, завдання та перші кроки. Втім, сам посадовець слухавки не піднімав, а у прес-службі повідомили, що Сергій Чуприна захворів і зможе відповісти на усі наші запитання згодом. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Неефективне керування чи політичні ігри, що стоїть за конфліктами громадських активістів та працівниками багатопрофільної лікарні. Сьогодні у Костополі відбулася зустріч місцевих жителів та медиків. Головною темою обговорення стало те, чому закуплене для закладу медичне обладнання стоїть без діла. Дискусія на цю тему тривала близько години, та чи вдалося за цей час її учасникам дійти згоди і почути одне одного, дивіться у сюжеті.
Із конфліктами та розмовами на підвищених тонах. Так сьогодні відбувалася зустріч працівників Костопільської багатопрофільної лікарні із небайдужими мешканцями громади. Люди прийшли до медзакладу, аби почути відповідь на питання, чому дороговартісне діагностичне обладнання, закуплене державою, ось уже кілька років стоїть без діла.
Чому прийшов? В мережі інтернет я виявив таку інформацію відносно незадовільної роботи Костопільської комунальної лікарні. Я переглянув деякі матеріали, зробив собі виписки, просто подивитися і запитати головного лікаря, чи працює це діагностичне обладнання.
Спеціально до цієї зустрічі люди склали цілий список апаратів, щодо роботи яких є претензії.
От я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете Дати нам інформацію відносно цих приладів діагностичних.
Не менш змістовно до зустрічі підійшов і головний лікар. Він скликав на неї усіх профільних спеціалістів. Каже, зробив це для того, аби не видаватися голослівним.
Ми читали, значить, до кого претензії, ми покликали людей, які мають підтвердити, значить, то, що вони працюють, тому що скаже, що я все перекручую. Зараз так говорять, що я все перекручую.
Обговорення ситуації тривало близько години, бо ж активісти та лікарі вирішили поговорити про кожен апарат окремо, а зокрема про те, де та як він працює і взагалі хто його використовує.
Але проблема в тому, що воно не працює.
Добре. Так. А хто вам таке сказав? Як ви можете оцінити, що воно працює, не працює? Ви що Давайте по пункту, я ж, звичайно, що так.
Добре, а давайте по пунктам. І пройдемося. Воно працює, працює. Дуже добре.
Да.
Це
Ми ж про це і починаємо говорити.
І зрештою, посварившись, покричавши одне на одного та висловивши усі свої претензії і аргументи, лікарі та мешканці громади дійшли до спільного знаменника. Обладнання у лікарні таки працює, і за його допомогою населенню надають необхідні медичні послуги.
коли такий, скажімо, зараз виник конфлікт невеличкий, то я бачу, що ця інформація неправдива. Абсолютно, абсолютно. Я почув думку персоналу лікарні, і я побачив, що ця інформація неправдива.
І якщо костопільчани залишились задоволені тим, що інформація виявилась неправдивою, то от працівники лікарні вирішили зануритися у ситуацію дещо глибше. Зокрема, їх зацікавило те, звідки узагалі взялися такі дані та хто за усім цим стоїть. Як припускають медики та безпосередньо головний лікар, цей інцидент пов'язаний із нещодавніми заявами Костопільської міської ради про неналежну роботу закладу, а також із тим, що влада міста планує розірвати контракт із керівником медзакладу.
Воно частково і з тим пов'язано. Бо тому що більшість з тим пов'язано. Тільки на сьогоднішній день, значить, після того, значить, після тої статті, значить, на сайті міської ради, вона тільки збурила людей, наш колектив, і люди самостійно сказали, ми це не будемо підтримувати.
У свою чергу у Костопільській міській раді кажуть, в лікарні все ж є обладнання, яке не використовується. А окрім того, міський голова не приховує, що незадоволений роботою керівництва лікарні. Каже, це бачить не лише він, а й мешканці громади, тому й виникають різні конфліктні ситуації.
Питання керівництва лікарні вже стоїть на порядку денному дуже давно. Я від міської ради направляв лист з попередженням до головного лікаря, що в кінці березня закінчується контракт, і я не маю наміру продовжувати цей контракт. Питання неефективного керування і управління самою лікарнею, воно стоїть, і громада це відчуває на собі. Щодо обладнання, да, дійсно закуплено деяке обладнання, яке не використовується. Знову ж таки, повертаємося до того, не використовується в зв'язку з тим, що немає спеціалістів. Спеціалісти нові не заохочуються і не пропонуються хороші умови праці.
Що ж до того, чому працівники медзакладу стоять на боці свого керівництва і підтверджують усі його слова, Давид Дідух каже, вони просто звикли до головного лікаря.
Керівник лікарні вже, якщо я не помиляюся, більше 20 років там.
І, звичайно, ті люди, які там залишаються, то їх там, напевно, це влаштовує. І вони там за принципом солідарності можуть підтримувати, або, можливо, вони не бачать до кінця тої всієї проблематики, яка є в адмініструванні самої лікарні.
Тож що насправді стоїть за усією цією ситуацією, чи то політичні ігри, чи то неефективне керівництво, чи то ще якісь підводні камені, залишається тільки здогадуватись. Так само, як і про те, хто запустив інформацію, що в лікарні не використовують закуплене обладнання. Та зрештою, позитив у цій всій ситуації таки є. Мешканці громади сьогодні отримали відповіді на усі свої запитання. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Відключатимуть боржникам електроенергію. Про це повідомили у ТОВ «РОЕК». Загалом кількість боржників на початку 2024 року налічувала понад 11 тисяч споживачів. Першими наприкінці січня без електропостачання залишилися ті, що заборгували майже 100 тисяч гривень та не здійснили жодної платіжки за світло від початку повномасштабної війни. Відтоді, як показала практика, боржників стало значно менше. Нині ж енергетики вже сформували нові списки відключень електропостачання. Планують їх провести у лютому.
Припинення надання послуги відбувається за певною процедурою. Тобто ТОВ «РОЕК» повідомляє споживача про наявну заборгованість. Це відбувається з допомогою смс-ки, електронного повідомлення або телефонного дзвінка та необхідність її погасити. Якщо протягом 10 днів реакції від боржника не буде, тобто він не звернеться в центр обслуговування споживачів ТОВ «РОЕК», йому надсилається попередження, і це рекомендований лист попередження про відключення. Також варто зважати споживачам-боржникам на те, що окрім заборгованості, якщо вже дійде до припинення послуги електропостачання, їм доведеться також платити за повторне підключення. Це сума, до прикладу, в Рівному складає 500 гривень.
Свідчення без доказів та плутання у показах. Сьогодні, 7 лютого, у Рівненському міському суді знову розглядали справу Катерини Коломис проти Рівнеобленерго, у якої наприкінці липня 22-го року повністю згорів будинок. Відтак у судовій залі заслухали свідків обох сторін. Про те, як пригадують ту страшну ніч власники будинку та як аргументують свою невинуватість енергетики, розкажуть наші журналісти.
Прокинувся від тріску, від шуму. Я подумав, що це йде дощ, бо передавали на ніч дощ. Відкрите вікно на кухні, і вирішив встати і закрити вікно. Коли я встав, я до кухні вже не зміг зайти, бо коридор біля вхідних дверей вже горів полум'ям. І Ну, в зоні, де відний щит.
Так Анатолій Коломис пригадує ніч 27 липня 2022 року, коли вони разом із дружиною фактично лишились без даху над головою. Через півтора року після трагедії досі триває судова тяганина. Родина Коломисів переконують, у пожежі винне Рівнеобленерго, оскільки подружжя впевнене, що загорання виникло через несправність електрощитка.
Є зараз проблеми, скачки напруги, і весь час я визиваю аварійну службу, приходять, дають відписку, що все вам зробили, все нормально. Останнє 20 січня цього року було в мене зафіксовано, я поставив реле перенапруги 278 вольт замість 220.
Відтак, окрім Анатолія Коломиса, як свідок у суді виступав фахівець ДСНС Іван Савчук, який входив до складу слідчо-оперативної групи, що обслідувала місце пожежі. У суді він підтвердив, що ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання в електролічильнику. Про це свідчив ряд фактів.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. У зв'язку, може, з тим, що від температури воно все погоріло.
А чи були виявлені інші, можливо, очаги джерела пожежі в інших місцях?
Ні. Ні, не було, і тому що там було, як показує практика, і було те, що іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було найбільше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загорання.
Разом з тим до дачі показів запросили і енергетика, який виконував відновлювальну роботу у будинку Катерини Коломис. Петро Адамчук підтвердив слова фахівця ДСНС і зазначив, що інших осередків загорання він не виявив.
Перше джерело — це і є якраз початок плавлення.
А в інших місцях мається на увазі, в розетках, в вмикачах електросвітла тощо. Чи були ознаки того, що там плавлення відбувалося внаслідок короткого замикання?
Ні, воно було ціле, бо там не відбувалось, бо тим більше вони ще й стояли в цих такі висверлені отвори заглиблені, і там проводка була ціла.
Тобто під час відновлених робіт ознак плавання в тих місцях.
Да, були поплавлені самі прилади, розетки, вимикачі, а за ними приєднання було ціле.
Натомість, зі свого боку, сторона відповідача також клопотала про виклик їхнього свідка, а саме начальника департаменту технічного аудиту ПрАТ «Рівнеобленерго» Олександра Короля. У суді він запевнив, що лічильник, який встановили працівники Рівнеобленерго у будинку Катерини Коломис, загорітися не міг. Відтак до пожежі вони не мають ніякого відношення. Разом з тим Олександр Король стверджував, що виїжджав на місце пожежі особисто та обстежував залишки лічильника. Втім, коли до нього звернувся адвокат позивачів Віктор Шевчук з проханням підтвердити свої слова доказами, їх у нього не знайшлось.
Чи проводилось, ну, оскільки у вас приїхала комісія у складі ви і ще до працівника, да?
На цих телефонах. Так.
Ви прийшли щось фіксувати, щось фотографувати, щось складати.
Так.
Акт фіксації результатів огляду.
На місці ми не складали.
Окей, на роботі.
Бо не було що складати, не було лічильника.
Ну, на роботі щось прийшли, подивились, у вас втрачене майно. Ваш лічильник, на балансі ваш лічильник втрачений.
Наш лічильник втрачено ми.
Вам треба зафіксувати, щоб списати його з балансу, це вже по бухгалтерії скажу. Вам треба якимось документом зафіксувати.
Ну, бухгалтерія здійснювалася, якісь дії, я не готовий це.
Тобто жодних актів ви не складали.
Я особисто ні.
То ви приїжджали просто подивитися, але нічого не оформляли.
Не було на що складати, лічильника не було.
І причин пожежі, відповідно, ви так само в жодних документах не фіксували.
Ні, ми не фіксували.
Причин знищення вашого майна.
Ми не фіксували.
Окрім цього, Олександр Король повідомив, що на місці пожежі вони також взяли зразки проводки для проведення експертизи. Втім, документального підтвердження цьому також не знайшлось. У підсумку суд взяв перерву на місяць. Відтак наступне засідання відбудеться уже в березні, де остаточно стане відомо, чи виплачуватиме Рівнеобленерго компенсацію потерпілій сім'ї. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.
Стріляв із балкона багатоповерхівки. Сьогодні близько 15-ї години у соцмережах з'явилося відео, на якому чоловік із вікна на восьмому поверсі у багатоповерхівці на вулиці Млинівській дістав зброю та тримає в руках предмет, схожий на пістолет. Згодом відповідне повідомлення надійшло і до поліції. На місце події одразу виїхали патрульні та поліцейські Рівненського районного управління. На місці виявили 38-річного чоловіка, який спершу не відкривав двері правоохоронцям.
За результатами проведеної перевірки та з'ясування обставин події, поліцейські встановили, що особою, яка спричинила суспільний резонанс унаслідок вчиненого правопорушення в умовах правового режиму воєнного стану, виявився 38-річний рівнянин. Він першопочатково не відчиняв двері квартири правоохоронцям. За місцем проживання приїхала дружина. З її слів, у діях чоловіка час від часу спостерігається неадекватна поведінка. У жителя обласного центру виявили пістолет, схожий на травматичний, який не потребує дозвільних документів та реєстрації. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав.
Про те, які підприємства визначили критично важливими на Рівненщині, про оновлення професій у закладах освіти нашої області та про те, що у заповіднику на Рівненщині помітили рисей, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Запустили серце. У Рівненській міській лікарні медики провели унікальну операцію. День масажиста. Як масаж впливає на наш організм та які хвороби він може вилікувати. Запустили серце. У Рівненській міській лікарні медики провели унікальну операцію. Пацієнту встановили рідкісний кардіостимулятор, який дасть змогу серцю відновити втрачені функції. Детальніше про складність операції та про відновлення хворого дізнавалася Іванна Чорногорська.
Через місяць Валерій святкуватиме свій 74-й день народження. Таку можливість він має завдяки кардіологам міської лікарні, які встановили чоловіку стимулятор для роботи серця. Пацієнт каже, почуває себе чудово, навіть в першу ніч після складної операції.
Я не відчуваю болі. І після операції медсестри вже готові були обезболюючі давати. У мене не було симптомів болі, і я нормально після операції ніч спав. На дачу хочу. <laughs> От таке ощущення, що я вже здоровий.
Операцію з використанням цього кардіостимулятора у Рівненській міській лікарні проводили вперше. На допомогу медикам з майстер-класом приїхав колега з Тернополя. Медики не приховують, операція складна. Щонайменше тому, що подібного досвіду у них ще не було.
Операція складна. Складність полягає в тому, що через венозний доступ потрібно завести три електроди, один з яких це не просто електрод для стимуляції скорочень серця, але і для проведення дефібриляції. Пристрій буде синхронізувати роботу серця для того, щоб зменшити прояви серцевої недостатності і, звичайно, що усуне цю аритмію, АВ-блокаду, яка призводила до порушення якості його життя, так само, як і серцева недостатність.
Завідувач відділенням інтервенційної радіології Роман Осійчук розповідає, початок проведення подібних операцій у Рівному відтепер дасть змогу людям зі складними патологіями серця отримати допомогу безпосередньо в нашому обласному центрі.
Ці пацієнти мають високий ризик смерті. А цей пристрій якраз рятує пацієнта від можливих загрожуючих життю аритмій або блокад. Тобто в цьому пристрої він багатофункціональний. Крім того, цей пристрій зменшує прояви серцевої недостатності.
Лікарі наголошують, кардіостимулятор CRTD досить дорогий пристрій. Здебільшого пацієнти не мають змоги його придбати самостійно, тому забезпечити ними лікарні може держава. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
7 лютого в Україні відзначають День масажиста. Це досить складна професія, яка вимагає фізичної витривалості. За допомогою масажу можна зняти стрес, покращити стан шкіри та запобігти багатьом захворюванням. Як саме масаж впливає на наш організм та які хвороби можна вилікувати за його допомогою, дивіться у сюжеті далі.
Професія масажиста станом на сьогодні є досить популярною. Разом із тим, це нелегка спеціальність, адже масажист повинен добре знати анатомію людського тіла та мати хорошу фізичну підготовку. Медики кажуть, за допомогою масажу можна не лише позбавитись стресу, а й покращити своє здоров'я.
Якщо говорити за користь масажу, то він допомагає покращити кровообіг, зняти тонус м'язів. І також важливим аспектом є те, що масаж впливає на центральну нервову систему, що поліпшує стан організму в цілому. Не лише конкретну зону, яку ми масажуємо, а взагалі стан людини.
Також за допомогою масажу можна позбутися болю в спині, а ще дієвий він під час реабілітації.
Масаж іде він як більш невід'ємним компонентом комплексного лікування. За допомогою масажа ми лікуємо там протрузії, ми використовуємо масаж при вальгусі, також різні масажі. Навіть якщо звичайне розтягнення або десь спазмовані м'язи, люди приходять з болью до нас, то ми також з цим працюємо.
Лікувальний масаж підходить практично всім, але є перелік того, коли він може бути протипоказаний, зазначає масажист Микола Плазунов.
Протипоказань до масажу багато, але якщо говорити про основні, то це тромби, які є в організмі, тому що це важливо, якісь захворювання крові і шкірні захворювання інфекційні.
Микола Плазунов додає, перед масажем потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем. Він допоможе визначити, чи немає у вас протипоказань, а також радить не займатися самомасажем, щоб не травмуватись ще дужче.
Взагалі, зробити такий некваліфікований масаж, якщо це робить звичайна людина не спеціаліст, то це може тільки зашкодити, а не покращити стан, як цього хочуть.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Захист титулу розпочали із перемоги. Діючий володар Кубка України з футзалу рівненський «Кардинал» у першому матчі цьогорічного розіграшу на виїзді здолав МСК «Харків» 5-3. Рівняни на 30-й секунді пропустили, але ще в першому таймі зуміли відігратися і вийти уперед. Спершу забив Володимир Кручок, опісля автогол і крапку у першому таймі поставив Максим Малиновський. На старті другої половини команди обмінялися голами. За «Кардинал» забив Владислав Сорокін. При рахунку 4-2 ще один гол забив Малиновський, та все ж останнє слово було за господарями. Вони за 3 хвилини до кінця матчу реалізували дабл пенальті. Відтак 5-3 рівняни в 1/8 розпочинають із перемоги. Попереду гра відповідь, яка відбудеться у Рівному.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.